Це відео демонструє реальний тест функції Cable Test. Cable Test доступний на комутаторах, керованих хмарою Ruijie Reyee. Він може виявляти стан кабелів, що спрощує усунення несправностей і локалізацію проблем. Ці пристрої використовуються в тестуванні. Вони підключені і працюють правильно. Підключаємо два Ethernet кабелі до комутатора, не підключаючи downstream пристрої, щоб симулювати відключення. Тепер діагностуємо кабелі за допомогою Cable Test. Результати показують, що порт 3 в порядку, а порти 19 і 23 відключені, що вказує на можливі проблеми з кабелями. Тест також надає оцінкову довжину кабелю від порту пристрою до місця несправності, що допомагає в її локалізації. Хмара, полегшуйте свій бізнес.